От оці заяви Шредера, як їх зрозуміти? Він озвучує те, що хоче Путін зараз донести, просто через, вуста, скажімо так, Шредером. Дійсно, оце російські сигнали про перемовини і меседжі від Шредера. Про що це свідчить?
Ну, ви праві, пані Ілоно, це свідчить про те, що у Путіна вже немає через кого такі меседжі посилати, крім як через своїх оцих от підгодованих, фактично підвладних, плачених, проплачених, яких завгодно можна добирати тут синонімів людей, ну, типу Шрьодера.
Оплачених, проплачених
Тому що Лаврова ніхто серйозно не сприймає, самого Путіна ніхто серйозно не сприймає. Йому треба шукати якихось або корисних ідіотів, яких в Європі так само наплодилося немало, от, або таких от діячів, як цей Шрьодер, який, власне, є ганьбою сьогодні не лише для Німеччини, але й для всієї цивілізованої спільноти.
німців.
Це от приклад такого, ну, просто ганебного використання політичних діячів Заходу цинічним оцим путінським режимом. Але, на превеликий жаль, таких людей, на жаль, в Європі немало.
Те, що зараз говорять про переговори, чи дійсно хочуть перемовин? Чи це просто такий варіант затягування процесу, відтягнути його якомога далі для того, щоб якось відновитися і свої там питання повирішувати для оновлення сил? І ще й, можливо, якась красива картинка для світу, що, мовляв, ми готові сісти за стіл переговорів.
Ви знаєте, я думаю, що найголовніше – це саме картинка, це вкидання в західний мейнстрім ідеї про те, що, ну, все ж таки, бачите, він хоче говорити. І це робиться спеціально через таких от як Шрьодер, для того, щоб це начебто говорив, ну все-таки більш-менш свій, тобто західний політик, хоча всі розуміють, наскільки він залежний від Кремля, але все одно це начебто ж от, з цього самого поля. І таким чином створювати відповідне підґрунтя і кидати тінь на Україну, яка начебто не хоче переговорів. От, власне, на це ключовий момент. Бо те, що Путін до переговорів такий далекий, як ми з вами до місяця, це абсолютно зрозуміло. Ніхто про це в цьому не сумнівається. Але створення образу поганої України, яка не відгукується на те, що пропонує Путін, оце якраз і є ключова мета.
Ви маєте певний досвід, ви працювали в Австрії, ви були міністром, тобто ви знаєте, я до чого про Австрію згадую, що знаєте, можливо, менталітет більше, зокрема, ось саме західного світу. Як ви думаєте, наскільки вистачить цього бажання, свідомості, цінності допомогти Україні протистояти цьому енергетичному газовому шантажу? Чи може, можливо, потім все-таки, як раніше говорили, only business, і ось те, що це буде впливати на свою кишеню, може перемогти? І Європа може почати тиснути на Україну щось, давайте сідайте за стіл переговорів, або ось уже втомились там від війни, хочеться вже менше допомагати і так далі. На вашу думку, що може нас очікувати, які перспективи?
Ви праві, пані Ілоно, те, що в якийсь момент рівень підтримки України почне зменшуватися, ну, на жаль, це правда. І не лише в інформаційній сфері, так, ми поступово спускаємося з першої до другої позиції трошки нижче. Але це знову-таки процес об'єктивний, тому що не може одна й та сама історія бути в топ-новинах, ну, умовно кажучи, рік. Її все одно змінюють на іншу. Але тут головне не в цьому, тут головне в тому, щоб лідери країн, які вирішують, чи надавати допомогу, чи не надавати, залишалися на своїй позиції. І поки що, слава Богу, нашій дипломатії вдається тримати цей рівень. Я ніде не чув, поправте мене, якщо я не правий, щоб хтось з лідерів країн НАТО чи ЄС заявляв, що ми більше не хочемо допомагати Україні. Ну, крім хіба що Орбана, ну але це от такий самий другий Шредер. Тому я думаю, що ця лінія залишається. Яким чином зробити так, щоб наша тема не зникла з порядку денного? Так, це питання для нашої дипломатії, це питання для наших політиків, при тому всіх рівнів. Це питання для нашої журналістики, між іншим, для того, щоб вона голосно говорила з своїми колегами про правду, яка є сьогодні в Україні. Але думаю, що нам не треба особливо хвилюватися. Навіть якщо в квартирах тих самих німців чи австрійців, чи американців, чи французів буде на 2 градуси менше, це не та ціна, заради якої треба відмовлятися від санкцій і давати фактично пас диктатору. Все ж таки, це люди, які розуміють, що таке демократія, що таке свобода, і ми повинні це якраз і доносити до них.
Вони витерплять, як ви думаєте, ось цей енергетичний шантаж?
Я думаю, що вони його витерплять, і немає такої критичної ситуації для західних країн. Ну, щонайменше, деякі країни вже накопичили запаси газу десь на рівні зараз, станом на початок серпня, на рівні 50-60%, що не є зовсім поганим. До листопада ще фактично, ну, от 3 місяці. І очікування таке, що в середньому по Європейському Союзі така цифра сягне десь приблизно 75-80%, що дає цілком можливим проходження цього зимового періоду. Тому я думаю, що ми дещо перебільшуємо ці проблеми, які виникають. Ну, думаю, що все-таки Європейський Союз, як цивілізована частина світу, все-таки поставить цінності вище за ціни.
Спасибі. Дякую вам за це включення, за це пояснення. З нами на зв'язку був дипломат, міністр закордонних справ України з 7 по 9 роки Володимир Огризко.
Дякую вам.